Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати історію та суспільство доби кам'яного віку. І сьогодні розглянемо тему «Доба неоліту. Неолітична революція». Доба нового кам'яного віку стала особливою в історії людства, адже в цей період людина перейшла до відтворювальних форм господарювання, тобто сама почала вирощувати рослини та розводити тварин, яких вона споживала. Найбільш показові зміни торкнулися людських спільнот, котрі проживали в районі так званого «родючого півмісяця». Це території сучасного Близького Сходу та Східного Середземномор'я. Саме там відбувся стабільний перехід до осілого способу життя та зародилися відтворювальні форми господарювання – це землеробство та скотарство. Згодом британський археолог Гордон Чайлд назве ці процеси неолітичною революцією, тобто корінними змінами в житті суспільства доби неоліту. Вирішальну роль у цих змінах відігравали сприятливі природні умови та доместикація, тобто одомашнення певних видів тварин і окультурнення рослин. Варто також зазначити, що неолітизація культур відбувалася нерівномірно. Наприклад, десь з'явилося землеробство, а десь його довгий час не було. Які ж зміни відбулися в добу неоліту? Які ж зміни відбулися в добу неоліту? Перш за все, новий характер господарювання призвів до осілості і появи постійних поселень. Проживання на одній території тривалий час дозволяв доглядати за посівами злакових культур, проте врожаї могли бути нестабільними, тому частина спільнот паралельно опановувала різні види скотарства, або ж за певних обставин майже повністю зосереджувалася на розведенні тварин. В добу неоліту з'явилися нові види знарядь та нові способи їхньої обробки. Наприклад, людина навчилася висверлювати отвори в камені за допомогою ручних пристосувань, а також шліфувати камінь. Принципово змінили підхід до одягу людини поява прядіння і ткацтва. В якості сировини людина використовувала волокна рослинного походження і вовняні нитки, спрядені з довгої шерсті тварин. Окрім цього, людина навчилась обробляти новий матеріал – глину. Її використовували у житлобудівництві та для виготовлення посуду. Загалом поява кераміки дозволила змінити раціон, вплинула на способи приготування їжі та на можливості зберігання сировини. Але, окрім позитивних змін та покращення життя, несподівано прийшли хвороби. Вони передавалися від тварин, які стали жити ближче до людини. Це дало підстави Спенсеру Велзу визначити ці зміни як непередбачувану ціну цивілізації. Приблизно одинадцять-дев'ять тисяч років тому люди стали засівати неподалік своїх осель зерна та збирати врожай. Першими доместикованими культурами були пшениця, ячмінь та сочевиця. В Ірані, Палестині, Закавказзі започаткували вирощування пшениці, ячменю, гороху, жита, сочевиці.
Приручили таких тварин, як коза, вівця, згодом велику рогату худобу та свиню. В Індії та Китаї вперше почали засівати рис, торо, ямс, розводили буйволів, свиней та курей. А в Африці вперше вивели просо та сорго, приручили тура. Окремі осередки доместикації можна виділити й в Південній та Центральній Америці. Мова йде про кукурудзу, квасолю, гарбуз, перець, авокадо, сливу, картоплю, батат та інші. Балкани і Північне Причорномор'я – це зона доместикації бика, свині і коня. У процесі розвитку землеробства вдосконалювалися і знаряддя обробки ґрунту. З'явилися мотики і сапи з рогів оленя, каменю, а також крем'яні серпи з руків'ям. Активно використовували зернотерки і ступки для обробки зерна. Такі новації вимагали нової організації праці зі статево-віковим розподілом. Так, ранні землеробсько-скотарські колективи роботу на полі вважали як чоловічим, так і жіночим заняттям. Подекуди чоловіки виконували тяжчу, трудомістку працю, а жінки більш кропітку і ретельну, особливо при зборі врожаю. Розподіл праці за віком серед чоловіків полягав в тому, що важчу і небезпечнішу роботу виконували молоді, а складнішу і відповідальнішу – старші чоловіки. У зв'язку з осілістю з'явилося нове розуміння власності на землю, худобу та продукти господарської діяльності. Як бачимо, людство в добу неоліту дійсно переживає кардинальні зміни, а поруч із матеріальними досягненнями долає нові виклики. А я вам дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.